двісті вісімдесят три гривні всього за один халат. Шок ціна. Це лот з халатами мікс. У нас тут халатики без поясочків, тому така вартість, але то не є взагалі проблемою. У нас у лоті дванадцять штук, три тисячі чотириста гривень загальна вартість. Маємо різні халатики. На мені ось такий вафельний. Подивіться, будь ласка, такий дуже приємний, зелений, світленький колір. Вафелька, він такий тактильний-тактильний. Є ось такий капюшончик, довжина в нього трішечки довша за колінце, можете мені ось показати, на мені вірніше. І е, далі дивимось. Є ось такий варіант махри, морська хвиля. Як бачите, є кишеньки, є капюшончик. Так, далі. Є варіант з махри ще графітовий, без капюшончика, є ворот. Ось такий, дивіться, гарний. Халатики йдуть унісекс, що є дуже комфортно для того, щоб задовольнити різних клієнтів. Є ще ось такий сірий, він іде тут плюшевий, а тут махровий. Плюшевий сірий плюс світло-сірий з капюшончиком. Тут ще, бачите, вишита лейбочка. Для того, щоб замовити ось такий цікавий лот, тут можуть варіюватися ем, кольори. І по розмірам ще не сказала вам. Есочка дві штуки, емочка чотири, елічка один і ікселька п'ять штук. Для того, щоб замовити такий класний лот, дуже рекомендую зв'язуватися скоріше з нашими менеджерами, бо цього небагато товару. І всі контакти я залишаю в описі під даним відео. Поспішіть!